Доброго мирного дня вам. Сьогодні, так зрозумів, знову на вибір буде. Або легендарна, або всі приманки. Вчора якось все пішло по плану. Не знаю навіть, за яке це, за які досягнення. Мені навіть залетіло 15 зірок. Без вудки, без ліцензії. І ще пару загадкових впало. Сонар показав взагалі 108К плюс. У мене чуть очі на лоба не вилізли. Знав, не буде такого рекорду. Без варіантів. Витяглася 101К плюс. І це вже було рибу бос Pops. Це що воно взагалі таке? Кейптаун. Вітаю нашого нового гравця в клані. Чомусь не видно те повідомлення. Чому не видно повідомлення? Новий гравець, іноземний гравець. В двох словах розказав про себе. І давайте відразу вам роблю зауваження. В нас є такий гравець, як Фартовий, як він себе поправив, який пише дуже багато тексту і не по темі. І новий гравець. Давайте відразу домовимося. Чат в грі не засоряти. Ось ти написав три повідомлення. Ці три повідомлення можна вмістити в одне повідомлення. Стиснути до одного. І не буде вже чат такий великий. Давайте, я вимагаю від вас. Чат пишемо стисло і по темі. В деяких гравців немає часу грати. А коли заходиш, ще читаєш оці ваші... От Фартовий, от на кой ти пишеш оцей пару сотень повідомлень? Ти мені скажи.
Ну а для чого ця сотня повідомлень? Ти розумієш, другим гравцям нема коли грати. Мені, щоб зайти, потрібно це перечитати 10 хвилин це все. Перечитати і замислитися, про що мова йде. Поважайте інших гравців, давайте не робити проблеми ні собі, ні іншим. Пишемо чат стисло і по темі по якійсь. Це стосується тільки тих, хто роздуває чат. Давайте поважати один одного. Дубай, Дунай. Що у нас там сьогодні? Дунай. Знову одне й те ж. Але в той же час добре. Особисто в мене ця локація погано прокачана. Тому потрохи хоча б якогось добра туди падає. Як мимо пройшло джекпота. А було відчуття, зараз буде джекпот. Але ж це наша улюблена гра, тому тут джекпот нам тільки здається. Нема ніяких колес. Автомат з наживкою. На що це у нас? Новий автомат з'явився? Або це такий він і є. Міфічний і легендарний. Такий і є. Загадкова, за яку казав. Дають ліцензію на цю ж локацію. Відразу здалося на перший погляд бінго. Бінго. Але це не бінго.
Дуже свербить прокачати на четвертий рівень хоча б. Але не можна. І вудка не рідна у мене. І ліцензії немає. Ліцензія б дуже б знадобилась. І ліцензія, і вудка. Які у нас там рекорди стоять? 53 500. Для мене це космічні рекорди. 53 500. Для інших топових гравців, гадаю, то легке завдання. Один виклик. 56. На ось головні рекорди де стоять. Це взагалі космос. Це взагалі космос. Це нереально закрити. Хто має прокачану приманку, хто має вудку, звісно, це все закриє. Змінили завдання. Минулі завдання можна було якось виконати. Цей раз вже це нереально якось зробити. Човник відсутній, а без човника рекорди дуже погано заходять. Так само нагадую і новому гравцю, і всім учасникам: в п'ятницю, скоріше за все, 11-й пакет. Легендарно. Давайте набивати активно. І в першу чергу ті, хто не може дістати легендарну ніяк, окрім кланового пакету.
Потрібно вам, набивайте. Це стосується тих, хто неактивно набиває. Ті, хто активно набиває, ваш це також стосується, але особисто на себе це не сприймайте. Я знаю, ви активні. Небагато візьму в цій події. Небагато. А що у нас великий турнір? Турнір великий. Спору нема. Так само, як там нічого цікавого абсолютно немає. Рекорди щось так. 50. Хоча б щось. Як гарно дивиться, рідна вудка, дерево прокачана, ліцензія 7%. Все топ. Поєдинки закриті. Серії. В цій події особливо й нема що й робити. Битв навіть немає. Якось дивно, власники гри, ви робите події. В один день цих подій 10 штук і не вистачає часу виконувати завдання. А в інший день, як сьогодні, робите одну подію і нема що робити.
Знову потроху падає ця спеціальна, у мене вже п'ятий рівень. Уявляю, ті, хто забирають останні коробки, в них же там до останнього прокачана ця спеціальна. Також помітив таку річ, так як в мене досвіду немає в цих справах, приманка, якщо повністю прокачана, і в тебе цих приманок немає в наявності, але все одно, коли хтось просить донат, ти можеш дати цю приманку. Можливо, мені це здалося, можливо, то помилка якась була в грі, але в мене в наявності приманка повністю прокачана, це на останній локації. При цьому приманки цієї вже не було, так як продаю за чорний жем. І тим паче все одно зміг віддати гравцю, який просив саме цю приманку. Можливо, про це знають ті, хто з цим постійно має справу. Так як в мене досвіду немає, то вперше таке бачу і не знав про таке. Так, перевірити, є бос, немає боса, то так можна впусту махати. Минулий раз мені бос дуже довго не попадався. Щось не хочу. На карті локації не хочу. Коли ви, власники гри, чат гри вже виправите? Кожен раз показує, там хтось щось пише. А там ніхто нічого не пише. Є бос. Ще відносно недовго махав.
Помітив, деякі боси дуже довго витягуються. Це для цікавості зроблено або для чого? Цей дуже довго витягується. Якщо витягаємо так довго, то хоча б 15 зірок робили б цих босів. Було б прикольно дивитися. Витягнув 15 зірок. А зараз витягнеш, і там буде 13 зірок. Власники гри такі кажуть, кажіть дякую за те, що там взагалі 13 зірок. Не буду я вам за це дякувати. Дивна назва. Невже це гравець є під таким нікнеймом в грі? Не знаю, не зустрічав. Таке тло. Маска. Це на маску хтось щось зробив? Пташка якась зробила щось? Чи що воно таке? Добре вудку дають. Це завжди супер. Посилювачі. Ну, смайлик такий більш-менш гарненький. Скільки в мене тут жетонів багато. Пройшовся по деяким локаціям, там де багато жетонів. І прокачав деякі позиції, так як це додає сили. Добавляє мільйонів. Два чомусь у нас. Хоча б один узяти. Рекорди не світять. Не знаю, що в події робити. Напишете ті, в кого хто обрав іншу подію, там де багато приманок. Можливо, зараз поміняли події і завдання. Там, де багато приманок, можливо, там легше зробили. Простіше, можливо, там вигравати, останню брати. До цього ця подія з легендарною була більш-менш нормальною для виконання.
Мені хтось писав, здається, також іноземець, за посилювачі щось. Переклад був некоректний, не дуже зрозуміло, що ти писав. Можливо, ти писав, як у мене багато посилювачів. Якщо так більш-менш переклад був коректний. Я ж вам казав, в мене не те, що багато посилювачів, просто я максимально ними доцільно користуюся і економно. Також мені дехто писав, що там невдобно переключати постійно посилювачі, одні вимикати, потім всі вмикати, але ж по-іншому ви не зможете грати. Ви або будете в цій грі максимально економно грати, там, де можна економити, і будете щось мати. А що я від перемоги відказався? На це я забалакався. Або ви нічого не будете мати. Іншого не дано. Інколи граю поєдинки з гравцями. Дивлюся, вмикають всі посилювачі там, де це не потрібно робити. Дивлюся, граю з усіма посилювачами. Потім заходжу на аккаунт і да, дивлюся, гравець має показники в грі не дуже. Відразу видно, хто економить посилювачі, той чогось досягає. Хто так направо-наліво розкидається цими посилювачами, звісно, топовий гравець так робити не буде. Абсолютно. Інколи так по грі деяких гравців дивишся, вони чекають, поки ти перший щось зловиш. Потім вже від цього відходячи, і самі починають далі грати. Оце вже показник. Гравець дуже хитрий, абсолютно хитрий. І при цьому не буде на вітер викидати ті ж самі посилювачі просто так.
І так само казав, дивіться по подіям. Якщо подія того взагалі не вартує, то не грайте цю подію. Взяли там 2, 3, 4 коробки, все на тому. От зараз мені в цій події взагалі нічого не світить, абсолютно нічого не світить. Спрацював он суперзаряд, і то нічого, ніяких показників не дав, ніяких рекордів. От бачите, як я казав, як робить гравець. Оце поведінка топового гравця. Він чекав, як я себе буду вести, і потім вже після цього почав щось робити. І сила у гравця велика, це відразу показник. Так само показник, дивлюся, ця локація у всіх погано прокачана. Сильний гравець, багато мільйонів, але при цьому показники такі, як і в мене, абсолютно не показники. Чому битви не вставили в цю подію? Хоча б битви вставили, хоча б якась цікавість була. В битвах і рекорди інколи заходять. Минула подія. Гадаю, бачили, чого я там міг досягти. До наступної вже. Хоча мало залишалося взагалі. Можна було й наступну отримати, щось я не додивився. У мене приманок не вистачило. Це тільки приманками можна було дістатися до наступної. Хоча б вистачило. Оце я протупив, дуже сильно протупив. Чомусь гадав, це взяв і все, далі мені не дасться. Не звернув увагу. Міг дотягтися й до цієї коробки. Шкода. Отримав би ще непогані нагороди.
Медалька слоник якийсь був. Крістоф якийсь. Також вичекав, які будуть мої дії, і тільки після цього почав ловити. Якщо не залетить міні-рекорд, то віддам йому поєдинок. Пропускати незвичайні не хочу. Якийсь рекорд, але не переб'ю його. Минулий раз нам ставили іншу легендарну на цій локації, а зараз поставили цю легендарну. Серія з двох поєдинків сьогодні, тому цю серію можна зробити без особливих проблем. Також цікаво зустрічати гравців, суперників, коли серія 2х і просять здати поєдинок. Так сьогодні серія 2х, чому ви просите? Серію 2х це не 8х. Можна зіграти без всяких. Так само дивишся, у суперника мала сила. Буває. Так а чому ти сидиш на таких трофеях з такою силою, з малою? Спускай трофеї. Не можна одночасно і сидіти на великих трофеях одною половиною себе, а другою половиною хотіти вигравати. Таке також неможливо. Зустрічаєш інколи суперників, має 3 мільйона, а сидить на трофеях 3К. Як так ти на таких трофеях сидиш? Звісно, в тебе остання локація добре прокачана, тому ти так високо сидиш. Але все одно це не твої трофеї. 3 мільйона сила і сидиш на 3К.
трофеїв. Гадаю, сьогодні буде таке відео. Нема що знімати. Нема що знімати і нема що досягати. Навіть наступну. Знову потрібні жетони, не кажучи вже за ліцензію, яка також потрібна. Як по-хитрому вони дають на стару локацію місяць ліцензія. А колись на 2 дні дали на універсальну. Так, ну що, скинете мене, не скинете? Потрібно брати обов'язково виклик. Дають багато за виклик. Добре, такі справи. Здається, дали. Здається, дали.